Охорона правопорядку, доставлення пенсії та допомога пораненим – невичерпний перелік обов'язків оріхівських поліцейських. У місті, яке щодня потерпає від ворожих обстрілів, вони стали справжньою службою порятунку для місцевого населення. Сьогодні, завдяки працівникам поліції та Центру з надання соціальних послуг Оріхівської міськради, семеро літніх людей отримали шанс на більш спокійне та безпечне життя. Під свист та вибухи снарядів оріхівські поліцейські автомобілі курсують містом, вивозячи з різних адрес літніх містян, які через війну, вік та хворобу опинилися в надто скрутному становищі. Все відбувається швидко, адже будь-якої миті можна потрапити під обстріл. На рахунку кожна хвилина і кожне життя. З близько вісімнадцяти тисяч населення в місті залишаються трохи більше за дві тисячі містян. Умови для життя жахливі. Обстріли, що майже не припиняються, відсутність електро- і водопостачання. А з настанням холодів життя ускладнює відсутність опалення. Вся надія мирних людей на місцевих правоохоронців, які надають усю посильну допомогу, аби полегшити їхнє життя.
Ні води, ні газу, ні опалення. І вони прийняли такий вирішальний крок для себе, бросили все своє нажите майно і вирушають у безпечне місце.
На жаль, не всі мешканці Оріхова наважуються на евакуацію з міста. Причин для вагань багато. Найбільш розповсюджена – тут мій дім, чому я маю його залишати?
На вісім вікон.
Побило, побило під час обстрілу, правильно я все?
Все, да, якраз в час дня десь воно так як дали.
Це коли вчора було?
А?
Вчора?
двадцять другого в суботу там перегатило все.
А виїжджати не думали?
Та куди виїжджати? А що б я робила? Осталися хати одні.